Всім привіт, з вами компанія Extrastock. Сьогодні у нас повний огляд лоту дорожньої сумки. Тому підписуйтесь на канал і давайте дивитися. Так, ось така капа, все на місці, все ціле, довга ручка. Луї Вітон попався. Там всередині, до речі, у Луї Вітона дві ручки різних лежить. Прада, Adidas, великий такий, все на місці також. Так, вроді як шкіряна. Така більш спортивна, все на місці. Знову така як шкіряна, довга ручка на місці. Базова спортивна. Скаут. Все на місці, трошки збили камеру, дивимося далі. Ось така з колесами. Можна звичайною цією носити сумкою. Знову з колесами. Титан така посилена, чоловіча, все на місці. Ось така міцна, не промокаюча. Матеріал як в Кіплінга. Також все на місці. Гермосумка дорожня, з такою можна спокійно в воду. Так, м'яка, багато кишень складається. Шкіряна. Так, Bauer Feints. Футбольна, Deutsche Fußballbund. Так, все на місці. Там видно. Ще одна футбольна, протач, така досить велика. Стан видно, є відділ для брудного, довга ручка на місці. Ось така. Так, кольору хакі, через плече м'якенька. New концепт, багато всіляких відділень, сіточок, посилена, стан видно, все на місці. Ось такий чемодан, як шкіра.
Спортивна. Стан видно, довга ручка на місці. Хлопчача, піратська. Можна з такою на абордаж іти. Така вже була на колесах. Довга ручка всередині з відділом під брудне. Така дорожня косметичка. Щось там є, давайте глянемо, дуже цікаво. Бачите? Зеркальце. Все на місці. Так, під ноутбук посилена жіноча. Ось така велика. Компас спортивна. Багато, як я бачу. І остання ось така величезна. Так, не застібнули Вілса. Багато всіляких кишень, вже навіть в камеру не влазить. Подивилися ми всього нашого мішка. Бачите, що попадає.